Приватбанк вийшов на загальну толоку. Співробітники Івано-Франківської філії взялися прибирати територію біля міського озера. Такі соціальні акції Приватбанк проводить уже більше 10 років. Цього разу толоку приурочили до Дня банківського працівника, який в Україні відзначатимуть 20 травня.
Ми є фінансова установа, і основне наше завдання – це надавати фінансові послуги, але у вільний від роботи час треба робити і соціально значимі якісь речі. Ви знаєте, що і на рівні головного банку, на всеукраїнському рівні дуже багато є тих хороших справ, до яких долучається Приватбанк. І це одна з них.
Працівники комунальних служб, які доглядають територію парку, такій допомозі дуже раді. Розповідають, що самі не встигають охопити увесь об'єм роботи. Тож без небайдужих і активних громадян складно підтримати порядок у найпопулярнішій зоні відпочинку івано-франківців.
Це озеро міське, тут дуже швидко заростає волога, ці води близько, і заростає травою плитка, попри бордюри травою. І це є якраз і нам Приватбанк допомагає прибрати і почистити від трави плитку і попри бордюр.
Для працівників Приватбанку такі суботники – добра нагода насолодитися природою після офісної роботи, а ще можливість одразу побачити корисний результат своїх зусиль.
Ми долучаємо завжди до цього і членів нашої родини. Найчастіше ми беремо наших діток, тому що дуже важко виховувати просто словами, найкраще виховувати особистим прикладом. Тоді ми маємо якийсь певний результат. Також ми запрошуємо на такий суботник наших клієнтів. Вони теж відгукуються радо, тому що десь ось така спільна робота, воно показує, що ми не тільки працюємо в стосунках банк-клієнт, а ми працюємо як одна єдина родина.
Такі суботники відбулися в усіх населених пунктах, де є відділення Приватбанку. Загалом у масштабах країни до акції долучилися понад 30 тисяч осіб. За підсумками зеленої ініціативи було прибрано майже 300 тисяч гектарів міських парків та зон відпочинку.